Всім привіт! З вами канал Космос. Пройшло вже дев'ять місяців, відколи космічний телескоп імені Джеймса Вебба надіслав нам своє перше фото. Відтоді за такий короткий час він здивував нас вже не раз своїми знімками, і я впевнений, що здивує ще не раз. На основі його даних було написано вже багато робіт, хоча він ще тільки почав свою місію. Тож сьогодні ми вирішили підготувати для вас п'ять дивовижних фактів про цей телескоп. Отож, давайте розглядати їх разом. Вебб – машина часу. Враховуючи розширення Всесвіту та скінченну швидкість світла, можна зробити висновок, що чим далі ми дивимося у космос, тим старіші об'єкти ми бачимо. Але чи можемо ми побачити Великий вибух? На жаль, ні. Ми бачимо теплове випромінювання, яке заповнювало простір приблизно через триста вісімдесят тисяч років після початку розширення Всесвіту, тобто тринадцять цілих вісім десятих мільярдів років тому. Ми змогли нанести це реліктове випромінювання на карту за допомогою таких космічних апаратів, як Cosmic Background Explorer, WMAP і Planck. Бачимо, що у цей момент Всесвіт був надзвичайно рівномірним, лише з крихітними дефектами температури. А чи може новий телескоп імені Джеймса Вебба побачити дальше, він же набагато потужніший? Ні. Насправді Cosmic Background Explorer, WMAP і Planck бачили дальше, ніж Вебб. Попри це, Вебб бачить далі, ніж Габбл. Але це не біда, оскільки Вебб був розробленим не для того, щоб побачити початок Всесвіту, а для того, щоб побачити період в історії Всесвіту, якого ми ще ніколи раніше не бачили. Зокрема, за допомогою цього телескопа ми можемо побачити перші об'єкти, які утворилися одразу після Великого вибуху. Цей період часу не можна назвати одразу після Великого вибуху, оскільки це, мабуть, на сотні мільйонів років пізніше, ніж те, що побачив Explorer, WMAP і Planck, які були створені саме для цього. Вебб вже надав дані, які трішки навіть спантеличили вчених, про це ми поговоримо згодом у наступних відео. Вебб бачить крізь стіни. Так, Вебб має чудовий дар. Він може бачити все крізь стіни космічного пилу, туманностей і будь-чого, що може завадити спостереженню для оптичного телескопа. Оскільки інфрачервоне світло проходить крізь хмари пилу легше, ніж світло у видимому спектрі, а Вебб є саме інфрачервоним телескопом, то він може з легкістю отримувати набагато кращі зображення галактик, ніж будь-який інший оптичний телескоп. Окрім цього, є інша, більш пріоритетна причина того, що цей телескоп є інфрачервоним.
Просто уявіть, світло перших зір та галактик, які народились близько тринадцять цілих шість десятих мільярдів років тому, подорожує до нас. До того часу, коли ми побачимо це світло, його колір, тобто довжина хвилі, зміщується в бік червоного. Таке явище називають червоним зміщенням. Розширення Всесвіту розтягує простір, змушуючи при цьому галактики віддалятись одна від одної. І крім цього, саме світло в цьому просторі буде розтягуватись, а точніше його довжина хвилі. Тому світло всіх дуже далеких об'єктів зміщується до червоного та інфрачервоного діапазону, а для перших зір чи галактик видиме світло зміщується в ближню та середню інфрачервону частину електромагнітного спектру. Звідси можна вже самому здогадатись, чому Вебб працює в ближньому та середньому діапазоні електромагнітного спектру. Фотоапарат. Всі, напевно, думають, що Вебб має якийсь там дуже потужний фотоапарат на сотні мегапікселів, яким все чітко фотографує. Насправді приймальна частина телескопа є дуже складною і має багато різних інструментів, кожен з яких призначений для певного виду спостереження. Наприклад, камера ближнього інфрачервоного випромінювання NIRCam, яка є основною камерою телескопа, охоплює інфрачервоний діапазон довжин хвиль від нуль цілих шість десятих до п'яти мікрон. Її завдання – виявляти світло дуже давніх зірок і галактик, що перебувають у процесі свого формування, населення зірок у сусідніх галактиках та спостереження молодих зірок Чумацького шляху, а також дослідження об'єктів поясу Койпера. Дана камера оснащена ще кількома інструментами, які відповідно призначені для певних завдань. Наприклад, коронограф дозволяє фотографувати слабкі об'єкти навколо яскравих об'єктів. Це корисно для пошуку та визначення різних характеристик екзопланет навколо яскравих зір. Разом із NIRCam на Веббі встановлений спектрограф ближнього інфрачервоного діапазону NIRSpec. Він використовується для розкладання світла від об'єкта в спектр, який дає нам низку фізичних властивостей спостережуваного об'єкта. Для середнього інфрачервоного діапазону використовують схожий приклад MIRI, який містить камеру та спектрограф. Крім цього, такі прилади, як датчик точного наведення, камера ближнього інфрачервоного діапазону та безщілинний спектрограф, працюють над виявленням, детальним дослідженням фізичних характеристик та спектроскопії екзопланет. Як бачимо, Вебб – це вам не просто дзеркало і фотоапарат. Дзеркало. Дзеркало телескопа імені Джеймса Вебба має діаметр приблизно шість з половиною метрів, на відміну від телескопа Габбл, у якого діаметр дзеркала складає майже два з половиною метри. Запущений у тисяча дев'ятсот дев'яностому році космічний телескоп Габбл був найбільшим космічним телескопом в історії, але тільки до дві тисячі двадцять другого року.
Якщо порівняти їх габарити, то Габбл – це типовий шкільний автобус, а Вебб – це типовий тенісний корт. Звичайно, переваги у Вебба, оскільки саме його основне дзеркало збирає більше світла, ніж дзеркало Габбла. Окрім цього, дзеркало Вебба покрите тонким шаром золота. Дехто думає, що ті шестикутні дзеркала взагалі повністю золоті, але це не так. Товщина шару золота на поверхні дзеркала складає тисячу атомів, а самі дзеркала виготовлені із берилію. Тож справжня кількість золота, що покриває його дзеркало, розміром з м'яч для гольфу. Ми вже говорили про те, що Вебб приймає інфрачервону область спектру, а для кращого відбивання такого типу випромінювання використовують покриття двадцятичотирьохкаратного золота. Цей метал найкраще відбиває таке світло. Тож відбивна здатність у такого телескопа сягає до дев'яноста восьми відсотків, тоді як у стандартних дзеркал тільки вісімдесят п'ять відсотків. Таким чином, інженерам вдалося добитись дуже великої роздільної здатності. Фактично, телескоп міг би чітко побачити двадцять п'ять копійок на відстані близько тридцяти восьми метрів, або він міг би чітко побачити футбольний м'яч на відстані близько п'ятисот сорока кілометрів. Незважаючи на настільки великий розмір дзеркала, сам телескоп дуже легкий. На диво Вебб більше ніж вдвічі легший за Габбла. Проєктування і будівництво. Ще задовго до запуску космічного телескопа Габбл вчені розмірковували над питанням, хто буде продовжувати роботу Габбла у майбутньому. Ідея створення інфрачервоного космічного телескопа з діаметром дзеркала більше чотирьох метрів була запропонована всередині дев'яностих років минулого століття. Це мав бути космічний телескоп нового покоління. Така була і його офіційно запропонована і затверджена назва – Next Generation Space Telescope. Спершу на його будівництво планували витратити лише півмільярда доларів, але, на жаль, не все так просто. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році НАСА спільно з науковим інститутом космічного телескопа ес те ес сі ай запропонували створити десятиметровий телескоп ближнього інфрачервоного діапазону, який розташовуватиметься на високій навколоземній орбіті. Його основним завданням буде вивчення перших галактик та зір з великим червоним зміщенням. Проєкт телескопа багато разів міняли. У дві тисячі другому році також змінили назву телескопа на честь адміністратора НАСА, який виконував обов'язки директора з шістдесят першого по шістдесят восьмий роки і який керував розробкою програми «Аполлон». Виготовлення перших деталей телескопа розпочалось у дві тисячі четвертому році, а у дві тисячі п'ятому році було затверджено ракетоносій «Аріан п'ять», який мав би вивести телескоп на орбіту. Вже на той час було відомо, що якщо з телескопом щось трапиться в космосі, то полетіти до нього і його полагодити, як це робили з Габлом, не вийде.
Дзеркало Вебба, яке складалося з вісімнадцяти сегментів, було готовим в дві тисячі одинадцятому році. В наступні роки були готовими камери, про які ми говорили у попередньому факті, а також різні датчики та основні вимірювальні прилади телескопа. Почали будівництво сонцезахисних екранів, сонячних панелей, баку та інших частин телескопа. Пізніше всі ці прилади проходили тестування. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Вебб склали в одне ціле. У дві тисячі двадцятому році телескоп був готовим і водночас добігали до кінця всі основні тестування. А у дві тисячі двадцять першому році Вебб повністю підготували до запуску. Також була складена програма спостережень та наукових досліджень, які Вебб повинен провести. І двадцять п'ятого грудня о дванадцятій двадцять за всесвітнім часом того ж року на ракеті Аріан п'ять з космодрому Гвіанського космічного центру успішно пройшов запуск телескопа. З початку проєктування телескопа до його запуску пройшло майже чверть століття і було витрачено майже десять мільярдів доларів, тобто у двадцять разів більше, ніж було заплановано на початку. Але коли всі побачили перші зображення Вебба, то одразу стало зрозуміло, що воно того варте. Наприкінці хочу подякувати нашим патронам на інтернет-платформі Patreon, спонсорам на YouTube та всім, хто підтримує нас переказами на карту, за фінансову підтримку нашого каналу. Якщо ви теж хочете допомогти каналу швидше розвиватись, то переходьте за посиланням в описі. Ну а на цьому в мене все. Не забувайте про досягнення Габла. Слава Україні!